Нове життя для сиріт. У Дніпропетровську сім'я Дерев'янко прийняла до себе дев'ятьох дітей. Аби вони жили у затишній оселі, фонд Ріната Ахметова подарував родині будинок. Як почуваються діти сьогодні, бачила Вікторія Чистюхіна.
Вулиця із символічною назвою Святкова у Дніпропетровську. У цьому будинку сімейного типу живуть дев'ятеро прийомних дітей. Ідея взяти першу дитину у подружжя Олени та Василя Дерев'янків виникла сім років тому. Тоді у них уже був свій син. Олена займалася волонтерством і бачила, як страждають малюки, які залишилися без батьків. Першим у сім'ю взяли Святослава, згодом ще вісьмох дітей.
Трое детей, э, родители, которые м, умерли, остальные дети, родители, которые лишены родительских прав, неблагополучные семьи, родители алкоголики.
Усі прийомні діти з Дніпропетровської області. Зараз у родині троє першокласників – Катеринка, Артур і Кирило.
Дети талантливые, дети одаренные, дети раскрытые, дети ни на одно мероприятие, которое мы пришли, мои дети никогда в жизни не ставят под стенкой.
Комфортні умови для будь-якої багатодітної сім'ї – це насамперед простір. дві тисячі дванадцятого року двоповерховий будинок для Дерев'янків купив фонд Ріната Ахметова. Тут сім кімнат, в яких діти почуваються затишно.
Только благодаря Ринату Ахметову вот существует детский дом семейного типа «Деревянко». Я этому человеку насколько благодарен и признателен, что я хочу сказать спасибо только за то, что он делает для детей, и для детей-сирот.
Улюблена кімната всієї сім'ї – велика і світла вітальня. Саме тут в кінці кожного дня збираються разом, щоб обговорити, як минув день.
У кого какие успехи за день, кто чего достиг.
А ще діти люблять показувати, які вони талановиті. Святослав співає, Катя танцює.
Оглянись вокруг и увидишь ты небо, облака, солнце и цветы.
Будинки сімейного типу фонд Ріната Ахметова підтримує вже вісім років. А завдяки порталу «Сирітству ні» батьків знайшли більше восьми тисяч дітей. За останні два роки все частіше на сайті з'являються анкети сиріт із Донецької та Луганської областей. Дерев'янко готовий взяти ще малюків.
Я если мог, я бы их бы всех бы сюда взял бы и пригрел бы.
Якщо у дванадцятирічного Вови з'явиться братик або сестричка з Донбасу, він буде дуже радий. Вони разом малюватимуть майбутнє, в якому немає покинутих дітей.
Мама не бросает ребенка, она его себе оставляет, и что она его любит.
Вікторія Чистюхіна, Інга Лучкіна, Сергій Сивко, «События», канал «Україна».